Ну що, нарешті діло дійшло в мене до розподільника з цим трактором, до гідравліки. Замовив магазин там, де я купував той попередній насос, відправили мені Вінницький 32-й плоский. По гідросилі поки що відповіді так і немає. Тут усе зняте, <clears throat> буду ставити цей насос. І далі буду отой розподільник і знятий, і цей знятий. Вже я розібрався трошки по схемі цієї всієї системи. Ну, отой розподільник, скажу, буду від'єднувати і не буду його поки що ставити. Хочу все пустити від цього. Бо думаю, що скоріш за все причина в ньому. Розібрався я приблизно, зрозумів, як воно це все працює. Ну, все по порядку. Насос установив уже, патрубок поставив. Зараз треба замінити оцю ж трубку. Це йде так на злив із тієї штуки. Ну, з крана блокировки, коротше. Далі. На правій стороні на флянці, той, що подача йде з насоса, тут же всі знають, що два виходи. На 24 і на 30. Щоб не шукати оце все, я та, що 24 йшла на позиційний оцей. Просто взяв уголок, одрізав із звичайної гідравлічної шланги. Ну, у кожного є вони старі. І заварив його, сюди прикручу. Так, стосовно позиційного і основного розподільника. Трошки зараз розкажу, як воно працює. Так як я зрозумів цю схему. Тут у мене такий безлад, спішиш, світло дали оце на 2 години. Як воно працює? Подача йде 1Ш32. Оце сюди. І це обратка. Оцей розподільник. Зразу не так, як воно на R80. Ну, це так, як я зрозумів. Не йде через клапан масло. Масло йде сюди і пішло по центру секцій. Доходить сюди і повертається по другому каналу зливному, я показував там більше, і сюди виходить на злив. Отак воно циркулює. Коли ми вмикаємо перву секцію, блокує масло йти далі, дві інших вже працювати не будуть. І пішло куди нам треба, на цю шлангу чи на ту. А повертається ж по сливу сюди. Коли, допустимо, циліндр піднявся до краю і вже утворився тиск, тоді вмикається перепускний оцей клапан і клапан тиску, який регулюється. І він напряму зливає сюди.
І якщо ми вмикаємо перву, то вже друга і третя не буде працювати. Тому стоїть фіксована позиція на третій, останній секції. Це хто виводить на кун, там і все, цей рычаг він фіксується. Ці два не фіксуються, цей фіксується. І якщо ж оцей зафіксувати, то він буде тільки циркулювати через оці дві шланги. Ну або через клапан. Так. Сюди йде подача 30-ї шланги. Тут стоїть оцей же клапан управління потоками. До нього підходить оця желізна маленька трубочка отсюда. Це йде сюди подача 24-та отсюда, а це 30-та сюди ж пішла. Іде подача, це йде злив. Основна маса, я так думаю, масла йде через оцей розподільник. Не знаю точно, як цей працює, але я думаю, в нейтральному він взагалі масло не перепускає. І коли ми вмикаємо цей розподільник, із оцієї трубочки желізної йде ось сюди масло, заблоковує він клапан. Клапан він так, коли цей розподільник робить, він постійно відкритий. Це тоді, коли ми вмикаємо навіску позиційний, блокується цей клапан. Він замикається і прямий поток масла вже сюди він не йде, а йде ось сюди. І тоді ж він піднімає, опускає, що там робить. Ну, а якщо вже ж ви підняли навіску і тримаєте, тоді вмикається оцей. Це так по цьому, що я вичитав. І які можуть бути причини, да, по цьому всьому? Можливо, саме цей розподільник не дає достатньої кількості масла, щоб заблокувати оцей клапан. Можливо, цей клапан уже не працює. Я його вже викручував, мив, там нічого такого нема, там точно такий, як оцей, але нема регулювання. Тут просто шарик піджимається пружинкою. Все. І ж я показував, я ж їх порозбирав усе, причини я так і не знайшов. Тому я прийняв рішення, що робити. Не буду ставити оцей розподільник. А вийду з цієї однієї секції, виведу назад. А цю фіксовану вже пустимо ще на додаткову. Ну, у мене назад дві в тракторі виходить, дві пари. І буде одна фіксована, а ця пойде на навіску, якщо вийде сюди тросик поставити. Якщо ні, тоді переставлю секції містами. Бо фіксована, я думаю, можливо, воно і зручніше, але ж вона фіксована, а рычаг не вибиває, коли підіймати навіску. Поки що буду на цю ставити. І так як я не знайшов причини, ще раз ризикувати, поставив новий насос і шукаю, де, щоб зрозуміти, якщо це він, а оцей буде класно працювати без цього, тоді це причина в цьому. Якщо ж ні, тоді треба шукати далі, тоді цей вже в нас десь або цей, або той клапан. Ну, цей клапан, коли буде оцей працювати, він взагалі не потрібен. Я його викручу, ну або можна просто заглушити. Просто через нього буде циркулювати постійно масло.
Оце так. Можливо, цей ще там через себе якся перепускав неправильно. Може, він не довключав. Можна ще як провірити оцей клапан, уже пізніше це я дізнався, замкнути якусь із секцій, щоб заблокувати сюди поток, коли підіймаємо навіску. Ну, вже ще раз ставити оце все я не хочу. Виведу отсюда дві шланги просто з цієї секції. Ще купив я клапанець, покажу. Якось так. Хто зрозумів, той зрозумів. В общем, якщо доніс до вас інформацію, кому потрібно, то есть оцей розподільник, він без того може працювати, а той, я думаю, не може, то що в нього там, скоріше всього, нема прямої в нейтральному положенні, коли оцей рычажок у нас у нейтральному, він, скоріше всього, не перепускає через себе масло. Ну, якось так. Тому поки що той не буду ставити. Не такий він мені там сильно й потрібен, останній час я ним не дуже користувався, можна сказати, взагалі не користувався. Тому і не дуже хочу за нього боротися. Купувати ще один клапан, проводити оці експерименти, а виведу поки що звідси. Так як тут одна секція взагалі в нас не задействована. Бо подача на кун у мене стоїть прямо отсюда. Тому одна секція гуляє. Зразу було у думках купити ще один розподільник болгарський, поставити на навіску. А тоді так подумав, ну, одна секція гуляє, для чого мені ще третій ставить сюди розподільник. Їх і так у мене ось три було, то що один же на куна. Ще третій, тоді шукаю ці причини і все. Поки що виведу звідси. Сюди буде така заглушечка. Я її заварив. Отак. Можна було сам оцей штуцер заварити, ну хай, можливо, воно вже ще назад колись, якщо це десь тут причина, то назад цей під'єднаю. Може, він робочий, може, десь там вироботка, може, оце вже не включає, але його провірити, я не знаю, як його можна провірити. Якби раніше знав, то провірив би оцей клапан, замкнувши секцію. Ну вже таке. Зняв я цей рычаг, ось що на навіску працював він в 892 тракторах, справа стоїть возле сидіння. Доварив ось сюди ось такий штучку, щоб цеплять сюди тросик оцією частиною. І пластина, і гайка. У гайки посвердлені отвори і під болтик воно зроблено, щоб закручувати, затягувати. Сюди буде вставлятися тросик. Отак у мене. І до цього він буде під'єднуватися. Хочу оставити, воно зручно так. Трос це в мене 1,5 метровий. Його должно хватити. У мене такий був, я ще й купив 2,5. Це розподільник R70, P70, хто як називає. Які були з ним маніпуляції проведені, щоб поставити троси? Перша маніпуляція — це підрізані отут по максимуму, можна сказати, Та світу у нас немає. І воно погано знімає. Так. Верх підрізаний, де болти закручуються по максимуму майже. Отут пошти доходить, щоб вивернути оцю пластину. Це перша маніпуляція, щоб низ відвести від гідробака і насоса. Гідробак не мішає, а мішає насос. Щоб поставити сюди троси. Оце покажу зразу, як уже у мене стояв на цій секції трос. І я сам робив переходничок, щоб менший був отвір, бо оцей, що заводський йде з тросом, він із більшим отвором. А тут вирішив розсвердлити. Тіла там достатньо, тож можна розсвердлювати, не морочить голову. Як я тоді сам робив оцей кронштейн, пальчик, а сюди поставлю просто те, що є. Ну, в общем, це перша маніпуляція, щоб ставити троси. І друга маніпуляція — це пластина заводська, одна ж і друга. І він кріпився, отут був болт, цей був тут болт, а цей був тут. Що прийшлось зробити? Оцей отвір він не був. Сюди я зразу закрутив. І отут просвердлив ще отвір, а тут прийшлось доварити оцю пластинку, так як вже ніде було робити отвір. І оце наскільки він піднявся. Тепер зараз троси стають. Отак він установився, розподільник. Трошки під углом. І тут якраз по уровню гідробака оці стакани приблизно. Ще шлангу цю я не підрізав. Зараз встановлюю тросик. Туди під'єднав. Ось він у мене пішов. Отак і буде сюди. Якщо туди, то можна і метр 20, якраз би чітко було. Ну, цей трошки довше, який був, такий і був. Зробив я сюди під прокладки, під стакан. Це пластмасова, це з параніта. Ось сюди треба, хто знає. Ось отака можна купити, таку можна, я купляв, кальця в МТЗ ОК. А це сам зробив. Це із заглушки із 32-го насоса. Обрізав, хорошо підійшло. Так, шланги під'єднав, усе наче провірив. Працює. Це купив вже манометра. Зараз хочу провірити, скільки буде він тиск показувати. Під'єднав його. <laughs> Перший раз, коротше. Може, зараз усе в масло побливає. В общем, заводим. Не знаю, перший раз пробую таку штуку. Газулька пружинки поки нема. Зараз він у плаваючому цей рычаг знаходиться. Нейтральне. Включаємо підйом.
Ого! Тут воно зашкалює. Отлично масло. Клапан, мабуть, дуже накручений. Ну і масло холодне. І оце пойми. Надо отпускать. 200 з чимось. На 180. Сейчас буду отпускать. Зняв кришечку з нього, розконтрагаю оцей гайкою. Сейчас отпущу на півоберта, а можна на оберт. Хай на пів оберта. Ні, давайте наоборот. Наоборот, я його відпустив. Зараз подивимося, що тепер буде. Зараз уплаваю ще. Скинуло. 150 працює. Все. Ну що, підкрутимо на півоборота. А може, що масло дуже холодне було. Може, він і правильно виставлений. На півоборота піджав. Масло холодне і свіже. Приблизно 170. Може, що масло холодне, хай прогріється. Мо він був і правильно. Потеплішало трохи. Зараз провіримо, що покаже. Ну, 180 якраз давить.
Ну 80 даве, хай так і даве, це ж на холостому. Да, в принципі, разниці ж нема. Все, буду тепер собирати це все діло. Зараз тут вимивати і покажу вам. Знімаю цю штуку. А може... Тепер це все діло контрагаємо. Зараз воно плаваюче навіска сюди, викручу шлангочки. У мене ще є й на 30, я замовив зразу. Якщо що, можна прямо сюди підключитися і побачити, скільки де розподільника. Ну, хай так буде. Ну що, така куча шланг тут, як завжди. Можна було, в принципі, навірно, простіше б його і назад винести, ну вже заморочився, це тут поставив. Так, оцю шлангу мені треба замінити. І оцю буде. Отак воно вийшло, троси, одна тяга так і лишилась. Прийшлося її переварити, укоротити і підігнути по максимуму сюди, бо розподільник піднявся, мішало, тут отак вигнуть. В общем, тут отак воно все йде. Тепленький трошки насос, еле-еле. Два троси підходить. Перша секція моя пішла назад. Це отой жовтий рычаг виведений. Друга секція, ось дві шланги. Оце пішли на циліндр. Це тепер оцей буде рычаг у мене, він працювати на тросику. І лишається ще одна секція, отам той рычаг. Ну, тут уже точно третій не поставиш, то що якраз насос. Хіба що як варіант викинути оцю тоді всю штуку, підняти вище і тоді воно стане. Ну, це буде не сьогодні, бо і так трактор потрібен. Вже затягнуло з цим ремонтом воно. Ну що, тут трактор собраний, все стало, панель підійшла. Тут наче все зробив, масло почало пінитися. А це тоді поки регулював тиск, отак спінилось і не може ніяк усістися. Зараз заміню фільтр. Ще не знаю чого. Воздух десь підсмактує, а де воно може його смоктати, взагалі непонятно. Чи може цей розподілитель так переробив, так десь тепер воно із-за того пінить. Чи може ще було кранік блокировки включений, бо воно ж не під'єднане, може за того пінило. Не знаю, зараз он фільтр поміняю, хоча це й новий фільтр, ну вже ладно. М10 Г2К масло сюди залив.